Я, Василь Макарусь, вірую в великого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Виховувався я в християнській сім'ї. В шістнадцятирічному віці смертельно захворів, але Бог мене зцілив, подарувавши мені життя знову. Тому я присвятив себе Богу, не одружувався. Більше двадцяти п'яти років служитель Ковельської церкви. Проповідую шлях миру любові, знов відкритий шлях до дерева життя, яке посеред раю Божого. Цей апостольський шлях ознаменований чудесами й зціленнями, як в часи апостолів Христових, так і в наші дні. Улюблені Господом, вітаю вас словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Ісус сказав: «Ідіть по всьому світі і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасений, а хто не буде вірувати, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення. Іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо отруйне вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові». Початком заснування нашої церкви був тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, рік початку вірування мого діда. Тоді йому було двадцять чотири роки. У той час дід, читаючи Євангеліє, без будь-чиїх проповідей взнав, що через читання Євангелії відкривається не тільки християнська історія, але і апостольський шлях. Він увірував в Євангелію і почав йти цим шляхом, стараючись виконувати євангельські заповіді. Для того часу він був дуже грамотним, володів декількома іноземними мовами. Його поважали, до нього приєдналося багато людей. Особливий духовний підйом почався в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тоді і пізніше Бог багатьох збагатив дарами Духа Святого. Під час війни з різних причин багато людей розсіялися. В післявоєнний час свій негативний вплив в церкві почало проявляти молодше покоління з новими поглядами. Старше покоління їх не підтримувало і не бажало відхилятися від основи віри та християнського переконання.
Особливо сильно відстоював християнські цінності пророк Божий Буднік Омелян. Але до єдності так і не прийшли. Тому Омелян разом з тими, хто, як і він, дуже любили дари Духа Святого, залишилися вірними первинному покликанню і вибранню Божому. Якраз саме ці люди склали з себе основу Ковельської церкви, хоча сама назва Ковельська церква з'явилася пізніше. На початку сімдесятих років Будніка Омеляна Бог поставив дияконом нашої церкви. Пастирем Бог поставив Логвінського Степана. Він через покладання рук священства був поставлений священнослужителем під час війни. Виділити якісь історичні періоди нашої церкви неможливо, але є постійна тенденція до вдосконалення і наближення до Бога. Бог подарував нам віру і супроводжує цю віру і наше віросповідання багатьма знаменнями та чудесами, так як написано в книзі Дії апостолів в третьому розділі. І віра, яка від нього, дарувала йому це зцілення перед усіма вами. І в посланні до євреїв написано: віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Іншими словами, віра – це впевненість, що Бог є і що Він може зробити все для вас, тих, хто шукає Його. Але в посланні Якова в другому розділі написано, що віра без діл мертва. Тому жива віра – це віра з ділами. Тільки зверніть увагу, що поняття віра – це не релігія і не конфесія. Апостол Павло, підводячи підсумки свого життя, сказав про себе так: «Свій біг скінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінець праведності». Друге послання до Тимофія чотири сім. Апостол Павло залишив фарисейську релігію, в якій народився, а прийняв і зберігав істинну віру, даровану йому самим Богом. За це він отримав вінець праведності. Цю віру, віру в єдиного Бога Отця і Сина Божого Ісуса Христа, і Святого Духа сповідуємо і ми. Багато членів Ковельської церкви також одержують конкретні Божі свідоцтва про своє місце у вічності. В цьому ряду стоїть дуже багато свідчень, про які можна розказати, але згадаю тільки про деякі. Так було і з Будніком Омеляном, про якого я вже нагадував.
Омелян захворів. В суботу, двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, його прийшли відвідати три пророки з нашої церкви. Під час молитви через гочачку Марію Бог говорив на незнайомій мові, а через Мажулу Ганну було вияснення мови. Тобто через неї дар Божий пояснював значення кожного слова. Це так Бог говорив до Омеляна. Про кінець його життя Бог промовив наступні слова. «Сын мой, для тебя приготовлено место и назначен день, одиннадцатое декабря». Хвороба Омеляна посилювалася. І ось наступив день його відходу у вічність, понеділок, одинадцяте грудня. Омелян благословив Ковельську церкву, благословив своїх віруючих рідних та близьких і запропонував помолитися. Під час молитви він промовив таке пророцтво: «В Ковелі сила, слава і Христос». Після молитви він відійшов у вічність по Слову Божому. Відповідно, можна зробити висновок. Якщо пророче слово про відхід Омеляна у вічність за два тижні виконалося, значить він істинно Син Божий, і йому точно приготував місце в раю в славі неба Бог. Це так Бог ознаменував його віру. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в зібранні Ковельської церкви заявили про те, щоб помолитися за судак Єву, яка того дня захворіла. І ось під час молитви Бог показав таке видіння. З'явився Божий ангел з книгою в руках. Він швидко перегорнув її від початку до кінця. Всі сторінки книги були повністю списані добрими ділами сестри Єви. Тільки внутрішня частина обкладинки і останніх три сторінки були чистими. Ангел сказав: на цих трьох сторінках нічого не написано, та й не треба. Пояснення видіння було таким. Це значить, що Єва зробила дуже багато добрих діл. Щодня її життя наповнювалось добрими ділами. Жити на землі їй залишилося три дні, в які вона вже не зможе робити добрих діл, та й не треба, бо у неї вже достатньо добрих діл для вічності. При цьому слід мати на увазі те, що у неї була мінімальна пенсія, тому грошима вона нікому не могла допомогти.
Через три дні, четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, по слову Божого ангела, Єва відійшла у вічну славу неба. Подібних історій, які відбулися з нашими друзями, можна було б розказати не один десяток. Можна було б дуже багато розказувати про вірування, про життя і про відхід Гочачко Марії. Але я приведу тільки слова, викарбувані на кам'яній плиті її пам'ятника. Гочачко Марія – Божий пророк. Усе, що говорив через неї Бог на протязі сорока років, збувається дуже точно. Її ім'я Ковельська Марія відоме на всіх континентах землі. Через неї Бог творив дуже багато чудес. Духовні пісні на інших мовах співались в такій великій силі, що сотні людей разом з нею наповнювались Божою благодаттю і співали влад в почуттях раю, хоч цих пісень раніше не чули. Спів був таким гарним, що ті, хто чув його навіть одного разу, пам'ятають десятиріччями. Є багато свідків, котрих Бог зцілив по молитвах Марії від хвороби рак та від різних невиліковних хвороб. Демони з тремтінням питали, куди їм йти, і після владного повеління виходили з зайнятих людей. Знала думки людей і могла послідовно розказати, про що людина думала. сорок п'ять років свідкувала про свою дуже велику любов до Бога. Про день свого відходу об'явила за двадцять вісім років. При цьому уточнила, яка в той день буде погода. На останньому зібранні перед відходом з прославленої Богом України у вічну славу неба Марія звернулась до народу Божого з прощальною промовою. Тоді було таке благословенне духовне служіння і такі духовні пісні, що відчувалась особлива присутність самого Бога, котрий засвідчив про велику любов в її серці. Під час похорону двадцятого березня дві тисячі третього року за п'ятнадцять хвилин з нею попрощались всі прояви природи – сонце, місяць, тихий вітерець, буря, ясне небо, чорні хмари, білі хмарки, дощ, сніг, град, яскрава блискавка та сильний грім. А в п'ятнадцять годин при закриванні труни стало темно, як вночі, на всій території землі від Ковеля до Луцька та Ратно. Після поховання її тіла відразу стало тихо і знов світило сонце. Слава великому Богу живому! Амінь. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько п'ятдесяти років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ.
До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви. Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди. І лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.